Їхні рідні або ж вони самі пережили не одне бомбардування російськими ракетами, які летіли також із території Білорусі. Але доля продовжує час від часу зіштовхувати українських спортсменів з росіянами та білорусами на змаганнях. Які українські спортсмени зіткнулися з представниками ворожих країн та як їм вдалося показати свою позицію на весь світ? Символ – принципові українські спортсмени. Спортсменка Ольга Харлан. Після чемпіонату світу з фехтування дві тисячі двадцять третього року ім'я Ольги Харлан настільки гучно розлетілося по усіх ЗМІ, що його дізналися навіть ті, хто фехтуванням ніколи й не цікавився. Українка перемогла росіянку та після змагання відмовилася тиснути руку, застережливо виставивши перед собою шаблю. Цей жест виглядав дуже красиво для усіх, хто підтримує Україну, і дуже принизливо для росіянки, яка виступала під нейтральним стягом. І саме через цю відмову від прописаного у правилах рукостискання і почався гучний скандал. Ображена і буцімто нейтральна росіянка зажадала помсти за таке приниження та пішла жалітися до судді. Мовляв, українка не потиснула руку, як того вимагають правила. Дискваліфікуйте її через прояв неповаги. Рішення приймали хвилин сорок. Весь цей час представниця Росії не сходила із доріжки, де відбувалися змагання, допоки судді не ухвалили рішення. Офіційної заяви від Міжнародної федерації фехтування не було, однак на табло навпроти прізвища Харлан з'явився відповідний напис, а перемогу взагалі присудили представниці Болгарії. Національний олімпійський комітет України вимагав повернути Харлану змагання, адже напередодні попереджав, що українці не тиснутимуть руки росіянам. І хоч в індивідуальний турнір фехтувальницю не повернули, але дискваліфікацію, яка розповсюджувалась на усі змагання протягом шістдесяти днів, таки скасували. Спортсмени Віолетта Сєрова та Іван Хопта. Українські учасники юніорського гран-прі з фігурного катання відмовилися від обіймів з росіянами, які виступали під грузинським прапором. Віолетта Сєрова та Іван Хопта посіли друге місце у змаганнях, в той час як росіяни під прапором Грузії – перше.
Спочатку переможці обійнялися з бронзовими призерами, коли ж підійшли до українців за обіймами, на них очікувала холодна відмова. Це відео стало вірусним в інтернеті та отримало багато підтримки. Як прокоментували українські фігуристи згодом, хоч росіяни виступали нібито від Грузії, вони продовжують тренуватися саме в Росії. Спортсменка Еліна Світоліна. Я не збираюся продавати свою країну заради симпатії людей. Саме так українська тенісистка прокоментувала відмову потиснути руку суперниці з Білорусі. Це був не перший випадок, коли Світоліна або інші українські тенісисти відмовилися від таких формальностей щодо російських чи білоруських спортсменів. Але саме цей став широко обговорюваним. Українська спортсменка програла у матчі. Білоруска демонстративно чекала її біля сітки для рукостискання, а Еліна демонстративно проігнорувала. Через цей жест трибуни освистали нашу спортсменку. Однак Світоліна не змінила своєї позиції, заявивши, що не збирається нікому догоджати. Тенісистка упевнена, її суперниця спеціально спровокувала публіку, адже знала, що українка не тиснутиме їй руку. Хтось назве ці жести незначними. Однак кожна непотиснута рука росіян чи білорусів, які підтримують чи замовчують агресію проти України перед трибунами та телеглядачами, це щоразу чергове нагадування світу, що війна триває, росіяни – терористи, і їм не місце у цивілізованому світі.